Всім привіт! З тобою DO IT, український бренд товарів для манікюру та педикюру. І сьогодні я тобі розповім, як не робити пиріжечки, а як зробити покриття, щоб воно виглядало натурально, гарно та естетично. Але для початку ми зробимо зняття старого покриття твердосплавною фрезою. На фрезу не варто сильно натискати для того, щоб не нашкодити нігтьовій пластині. Наступним кроком це буде підняття кутикули. Це можна зробити пушером або, як в даному випадку, апельсиновою паличкою. Не поспішай, тиснути також не варто. Працюй повільно, щоб не травмувати шкіру. До речі, якщо у твоєї клієнтки чутлива шкіра, то краще використовувати саме апельсинову паличку, а не металевий пушер. Наступним кроком я роблю поверхневий опил та змінюємо форму. З натуральним нігтем краще працювати пилкою на 240 гріт. Але в моєму випадку моя модель прийшла з нарощенням на гелеві тіпси. Тому при корекції я використовую пилочку на 180 гріт. А ще моя модель прийшла з сюрпризом. Трошечки зламалась гелева тіпса. Але це навіть краще, тому що я покажу тобі, як зробити ремонт та покриття на такий ніготь. Наклала матеріал для ремонту та роблю опил. Після просушки я забираю весь зайвий матеріал для того, щоб він не давав зайвого об'єму. І далі вже можна переходити до роботи з фрезою. Фрезу я використовую алмазне полум'я з червоною насічкою. Особисто я рекомендую краще за все використовувати на будь-яких ручках червону насічку. Особливо в тому випадку, якщо шкіра клієнта є дуже ніжною. Після роботи з фрезою можна переходити до зріза кутикули. Але перед цим я буду наносити ремувер від DO IT. Він відмінно пом'якшує шкіру, тому зріз буде даватись набагато легше та буде набагато чистіший манікюр. До речі, пам'ятай, що правильна та якісна підготовка нігтьової пластини – це запорука гарного покриття, а також відмінної носки без відшарувань. А зрізати кутикулу по можливості краще одним зрізом. Полотно ножиць частіше за все 90 градусів по відношенню до нігтя. І погляньте, який гарний зріз та чистий манікюр у нас вийшов. Наступним кроком це треба нейтралізувати весь ремувер та знежирити нігтьову пластину. І далі вже можна наносити ультрабонд. Це безкислотний праймер від DO IT. І після нього ми будемо наносити підложку рабер базою. Вона нам забезпечує сцепку нігтя з гелем, а також амортизацію геля. Перший варіант – це ліквід полігель під номером 2. Він рідкої консистенції та швидко самовирівнюється. Спочатку тоненьким шаром робимо підложку, а далі ставимо крапочку гелю з відступом до кутикули. Підправляємо тоненьким пензликом, якщо це необхідно. Наступний гель під номером 7, і він має в собі хлоп'я юки та блискітки.
І наносимо ми його точно так само. Полігель об'єднує легкість гелю та міцність акрилу.
Забезпечує комфортне нанесення та підходить для укріплення та нарощення. Білдер гель з сухоцвітами під номером 2. Це натуральні сухоцвіти на прозорій основі. Також спочатку наносимо підложку тоненько, а потім вже вирівнюючи шар. Крапочку гелю ставимо з відступом від кутикули та спускаємо його на вільний край. Дуже важливо, щоб ти не набирала багато гелю на пензлик. І тоді твій манікюр буде виглядати естетично та без пиріжечків. А далі всі нігті перекриваємо глянцевим топом. Він є більш рідкої консистенції та гарно тримає блиск. І після топу я вже випилюю ніготі зсередини. І після того, як я його випилила, я вже можу робити опил та підправляю форму. Але вже видно, що нігті виглядають натурально Та не виглядають як пиріжечки.
А ти не забудь підписатись та поставити вподобайку, якщо тобі було корисно та цікаво.
Для нас це краща мотивація робити ще більше багато цікавих відео для тебе.
Твори без меж разом з DO IT.